The H M R C app is an easy way to make a self-assessment payment.
Додаток H M R C – це простий спосіб здійснити платіж по декларації за самооцінку.
It's free and secure, and you can use it at any time on any smartphone or tablet.
Він безкоштовний і безпечний, ви можете використовувати його в будь-який час на будь-якому смартфоні або планшеті. Увійшовши в обліковий запис, ви побачите розділ під назвою «Самооцінювання».
Once you've signed in, you'll see a section called Self-Assessment.
Це приведе вас до підсумку самооцінки.
This takes you to your self-assessment summary.
У розділі «Переглянути розбивку» вказано, скільки ви повинні сплатити за поточний податковий рік.
The section called Review Breakdown shows what you owe for the current tax year. It gives you a breakdown of your self-assessment payments so you can see exactly what you need to pay.
Він надасть вам розбивку ваших платежів за самооцінку, щоб ви могли точно побачити, скільки вам потрібно заплатити.
You can use the app to make a payment through online banking or your own bank's app.
Ви можете використовувати додаток для здійснення платежу через онлайн-банкінг або через власний додаток вашого банку. Це швидко і може допомогти вам бюджетувати платежі.
It's quick and can help you budget your payments. You can make a payment any time for any amount, but you must pay what you owe by the date it's due to avoid interest and penalties.
Ви можете здійснити платіж в будь-який час і на будь-яку суму. Але ви повинні сплатити заборгованість до дати, щоб уникнути відсотків і штрафів.
To make a payment, select Pay by Bank Account and follow the instructions.
Щоб здійснити платіж, виберіть «Оплатити банківським рахунком» і дотримайтесь вказівок. Оберіть свій банк зі списку.
Choose your bank from the list. This takes you to your bank's app so you can sign in securely and approve the payment.
Ви перейдете в додаток свого банку, де зможете безпечно ввійти в обліковий запис і схвалити платіж.
If you don't use your bank's app, you'll be redirected to your bank's website to sign in and pay.
Якщо ви не користуєтесь додатком свого банку, вас буде переспрямовано на його веб-сайт, щоб увійти в обліковий запис і здійснити оплату.
The H M R C app connects automatically to your banking app or website.
Додаток H M R C автоматично підключається до вашого банківського додатку або веб-сайту.
It will supply your payment details so you can pay straight away without worrying about mistakes.
Він надасть вам платіжні дані, щоб ви могли негайно платити, не турбуючись про помилки.
You can add your email address if you'd like an email confirming your payment.
Ви можете додати свою електронну адресу, якщо хочете отримати електронний лист із підтвердженням платежу.
You'll see confirmation of your payment along with a payment reference number.
Ви побачите підтвердження платежу та контрольний номер платежу. Будь ласка, зачекайте до п'яти днів, щоб платіж з'явився на вашому рахунку.
Please allow up to five days for the payment to show on your account. Once you've used the app, you can sign in again on any device using your six-digit PIN, facial recognition, or your thumbprint.
Після використання програми ви можете знову війти в систему на будь-якому пристрої, використовуючи шестизначний пін-код, розпізнавання обличчя або відбиток великого пальця.
You can download the app from Google Play for Android devices or from the App Store for Apple products.
Ви можете завантажити додаток з Google Play для пристроїв Android або з Apple Store для продуктів Apple.
Find out more on gov dot U K and search H M R C app.
Дізнайтеся більше на gov dot U K, вбийте в пошуку додаток H M R C.